Ідея була дуже така амбітна у власника компанії. Е, Не хочу возити шкарпетки з-за кордону, хочу виробляти тут, розвиватися тут і е, підтримувати і розвивати українську економіку, продаючи товар, створений в Україні. Ми зробили навіть таку шкарпетку, м- мерч такий для самого проекту «Зроблено в Україні». Тому ну, ми активно беремо в цьому участь, долучаємося і просуваємо, тому що ми вважаємо, що якщо ми працюємо тут і зараз, ми повинні підтримувати свій до свого по своє.